Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, і сьогодні в нас знову касти по довчику, режим P V P, Unification mod, і давайте вже почнемо. Mask грав за Найтлордів, Vrax грав за орків. І що я тут можу сказати про гравців, які представлені в даному реплеї? Mask — це молодий гравець з України, в якого є потенціал і який мейнить Найтлордів. Наскільки добре він тут зіграє, тут же судити вам, але я думаю, варто підтримати цього гравця хоча б в коментарях під цим відео. Давайте наберемо хоча б сто вподобайок і, думаю, п'ятдесят коментарів з кожної людини один коментар. І це буде прямо офігезна підтримка і мотивація для таких самих українських гравців, як Mask, грати, перемагати і, звісно, скоро буде також турнір, але там вже буде залежати від графіки відключень світла. Ось, ну а стосовно Vrax, то це досвідчений гравець в уніфікації, може показати, як треба грати, як можна перемагати за різні раси, і можна сказати, це взагалі універсальний гравець, бо саме Vrax, він має досвід гри за всі фракції, особливо в P V P. І навіть за кастомні, які на перший погляд здаються дуже слабкими, то Vrax показує, що це зовсім не так. Ну і тепер давайте розбирати білди. Барак-генератор від Маски. Виходить він одразу в капітана, це від частини імбалансний герой, і чому саме він імбалансний, то згодом побачите. Але є одна проблема. По-перше, орки – це не та раса, яка може отак просто віддати свої точки, віддати свою базу. Мобільна, потужна, і взагалі тут ще й герой може телепортуватися разом з підрозділом, що також дуже важливо. Але подивіться, як діє Mask. Він взяв, вивів трьох фурій і починає активно захоплювати точки та кошмарити Vrax, просто не давати йому нормально захопити, забудувати ті ключові точки. Одразу кошмарять фурії гротів, гроті, звісно, гроти, звісно, добудовують цю точку, але тим не менш не дозволяє забрати реліктову, це дуже важливо. Прилітає вже капітан, починає навалювати по слагам, але слаги то така собі ціль. Дуже ласа ціль — це м'як, який буде вкрай вразливий в даний момент, і проти Найтлорда, саме проти капітана, то йому буде дуже важко. По-перше, капітан, він бере, сповільнює, літає, і ще в нього дурний демедж. Звісно, командир воронів переб'є, але там за рахунок башу зможе перебити. І тут, як бачите, фурії починають просто активно жирати мораль. Без моралі нічого не можуть зробити орки. В них дуже така велика вразливість на початковій стадії, коли орків вкрай мало. Ну і фурії поки живуть, Mask їх поповнює. Звісно, від ЛПшки можна відбуватися, також тут м'яка телепортнув, але прилітає знову ж капітан і починає разом з фуріями просто анігілювати цього м'яка. Боляче молодому, дуже боляче, фурії, звісно, тут також.
Один пак загинув, але то не критично, бо розмін все-таки буде на користь Маска, і оця агресія на ранній стадії, вона вже дала про себе знати. І прошу звернути увагу на те, що Маск не побоявся атакувати орка, не побоявся битися під ЛПшкою, знаючи, наскільки фурії можуть пожити, можуть там продамажити, і все таке в тому дусі. Тут поки з болт пістолета навалює по шутам, вже банер ставиться від Vrax. Vrax, звісно, не здається поки, але в нього, наприклад, економіка трішки краще, ніж в його суперника. Маск тільки на зараз забирає реліктову точку, в принципі, те саме робить і Vrax, але по швидкості капу все одно орк буде перевищувати своїх, своїх суперників, можливо, крім наркельдарів. Прилітає знову капітан, прилітають фурії, і зараз буде декап точки. Бо якщо не здекапить Маск цю точку, то це вже буде дуже дивно. І, звісно, Маск починає її декапити. Знімає реліктову точку, у орка вже починаються невеличкі такі проблеми, Мек знову телепортується, але головне це просто зняти точку, поповнити підрозділ можна, в принципі, та й взагалі чомусь не реагує бігмеком на фурій. Vrax ганяється за капітаном, та капітану пофігу, він доволі швидкий, він спокійно відступає. ХСМчики поки я не бачу, щоб робились, але робиться грейд на плазму. І ось тут починається прям дуже, дуже цікава гра, бо плазма насправді імба. Вона пробиває сильно, вона пробиває абсолютно всі цілі, ну, з важкою, легкою броню, ну, мабуть, крім важкої техніки, але ті самі рінки вона також буде пробивати. Це варто взяти до уваги. Рінки, хімери і все подібне. Переходить, до речі, Маск Т два. У Vrax в даний момент всього лише один, ні, два банери. Рейдиться, звісно, точки, робиться Pile of Guns, але там вже планується Т два і плазма. Ось плазму Найтлордів не варто недооцінювати, бо вона навалює, дай Боже. І якщо вона влучає, то влучає так прям як треба. Відступає одразу Маск, все правильно робить, фурії до сих пір живі. А, до речі, чи будуть ХСМчики ще спамитись? Ну, можливо, давайте подивимось на економіку, вісімдесят шість на двадцять, в принципі. На такій стадії більш-менш, але можна ще ЛПшки прогрейдити, бо кількість ресурсів, яку має в даний момент Найтлорд, дозволяє це зробити. Битися проти майже фулового мека покоцаним капітаном не варто, по хітпойнтам все одно, все одно в нього в загальному більше, але в даний момент буде уступати. І мек, звісно, спокійно переб'є героя Повелителів ночі. Починається перестрілка проти БШ. Звісно, тут ще й фокус йде саме по тим оркам, які мають вже великі пуляли.
Але є ще одна проблемка, другий пак, він постійно в'яжеться фуріями. І це вже викликає багато проблем у Vrax. Звісно, він може поставити ще один банер, вийти щось таке більш цікавіше, але знову ж, в Т два знаходиться Найтлорд, і базовими юнітами він продовжує кошмарити орка, який насправді тут доволі потужний. Взагалі орки, як фракція в Unification mod, вони вкрай сильні. Фурії відступають, Маск діє обережно, діє правильно, і тут до нього просто не прикопатися. Він починає розводити свого суперника, він йому підкошмарив на початковій стадії саме позицію, де була реліктова точка, декапиться ще й центральна ключова, підходить Райзербек, спершу думав, що буде рінка, але ні, то вже Разік підійшов і починає навалювати по БШ та герою. Звісно, тут орк нічого не може вдіяти. Треба тікати. Фурії продовжують в'язати, прилітає також капітан, ну і можливо з паком вийде Vrax попрощатися, а можливо і ні, якщо вдасться, звісно, заховати його, Мека перетачити, телепортувати, чи буде це робити Vrax чи ні. Деякі юніти пофінгуються, правда, не критично, не сильно. БШ поповнюється, там ще пак в'яжеться фуріями, дуже боляче зараз орку. Орку треба якось відступати, щось придумувати, бо з такими темпами він може втратити дуже багато. І знову мінус мораль, тепер вже треба спробувати, можливо, піддемонтувати ЛПшку, але як же отримує мек, як же йому боляче, просто подивіться на цю шкоду. А два резербека, тепер вже у орки величезні проблеми, четвертого банера немає, четвертий банер тільки забудовується, ну, звісно, буде там потім пак бустів, з бустами буде набагато легше, можна буде пробивати техніку, але все одно у Найтлордів в даний момент вже є перевага. Правда, не по економіці, а лише по юнітам, тож у Vrax все ще нічого не втрачено, ну, мабуть, крім ел пе два на реліктовій точці. Декап, звісно, буде, а може й ні, ну подивимося. Зараз фурії доволі вразливі, вже виходять хавоки, ось хавоки, їх не варто недооцінювати. Оці хлопаки доволі серйозні, можуть розвалити, особливо якщо вони будуть ще й під яростю, під бафом, та ти що, то взагалі буде пісня. А фурії стрибають, декаплять точку Vrax, у Vrax еко потроху так знижується, а у маска навпаки має підвищуватись. Так, пуш за вік робиться, апгрейдик, який дозволить збільшити ще більше шкоди від ярості, і все, хавоки починають розвалювати, дуже боляче тут. Ми бачимо, що шутобоєм просто непереливки, вони розлітаються, цілий пак відправляється гнити в землі. І ще й герої може добити. Та ти що, взагалі, <clears throat> просто шалена шкода. Так, втрачається одна рінка у Макса, точніше у Маски. Але все одно він в плюсі, бо, по-перше, він перебуває цілий пак стрілків, плюс він проганяє бустів і продовжує демонтувати будівлі Vrax. Там бусти навалюють по резербеку, йому боляче, та до сих пір не критично, і хавоки вже з ракетницями, ракетниці б'ють, дай боже. Можна навіть пожертвувати Хелталоном, все одно вийде в плюс зараз Маск. дев'яносто вісім на десять проти дев'яносто два на тридцять дев'ять, так, на тридцять дев'ять, і ще й тут зроблений глобал, бо три генератори, Еко плюс тридцять дев'ять. Ось тобі маєш. Робиться біоніка, і отак от малими силами просто суперника починає розводити. А Маск? Що буде діяти в такій ситуації Vrax? Давайте ну подивимося. Йому не вистачає генераторів, бо Маск йому тут один генератор зламав просто в наглу. Рінку, до речі, втрачає, але втрата рінки то не страшно. І слухайте, ракети так-то пробивають і піхоту, що я вважаю трішки незбалансованим. В тому плані, що бусти своїми ракетницями нічого не можуть піхоті зробити, крім того, як відкинути. А ось хавоки Найтлордів вже шкоду таку солідну вносять. Прилітає ще один Хелталон, починає демонтувати. Треба Vrax якось діяти більш, можливо, нагло розводити маска в такій ситуації. Хелталони в нього на ремонті. Це вже дуже добре. Пак хавоків разом з героєм. На всяк випадок береже вже фурій, і ось ракета прилетіла, півстовба вже немає. ЛПшка знову забудовується, хоче піти на комбечну. Vrax робляться гранати. І тут не хоче, не хоче орк виходити, бо розуміє, зараз у нього можуть бути великі проблеми, але все-таки ризикує. Хоче застанити дві, два літачка, але не виходить, всього тільки один. І ось, будь ласка, стрибок від фурії, вони, до речі, детектять. Одразу телепортує Vrax своїх бійців поближче до своїх ЛПшок, але все одно можна буде взяти і вже нагло діяти маску, бо нічого не може заподіяти йому його суперник. Хіба що вивести героя і хавоків. Фурій пов'язали, тут же загрози техніки немає, в ближньому бою також можна спокійно розвалювати. І, будь ласка, вже без моральки знаходиться один пак стрілків, продовжується демонтаж повним ходом, всі ресурси Маск витрачає, в нього флоатів так то не збирається. Пак орків подихає, штормя, але запізно, дуже-дуже пізня штормя. Продовжується анігіляція стрілків, мінус пак шутів може бути. Можливо, горінка доб'є, там так-то болтер працює, але ні, поки навалюють, та за рахунок капітана вдається прибити не тільки штормю, а ще й продовжувати анігілювати піхоту.
Ще більше будів втрачає Vrax. І ось тепер, я думаю, можна вже або писати джі джі, або якось йти ва-банк, можливо, якось розвести. Та з іншої сторони так прикинути, не вийде це зробити, бо, по-перше, нічим розводити, ну а по-друге, ось одним паком просто хавоки плюс герой, йде тотальна анігіляція. Чому саме тут Vrax отримує по жопі? Ну тут насправді дві причини. Перша, нічим було в'язати хавоків, нічим було їх розстрілювати в той момент, бо фурії були поруч, фурії одразу пов'язали стрілків, і також дуже-дуже пізній бластір. Можна було б спробувати через три БШ і отак от нагло діяти. Саме потужний такий раш, він міг би якось запобігти такій ситуації для Vrax. Але в даний момент тут ми бачимо, що раптори вже з'явилися замість фурій, тепер можна не боятися ні стрілків, ні іншої піхоти, яка може там навалювати в дальньому бою, наприклад, бустів. Техніка, ну техніка у Vrax тут якщо і буде, то буде вже не так скоро, бо економіка вісімдесят на двадцять, самі бачите, як отаке собі, врив штормою, ну це вже такий врив відчаю. Чотири штурмовика без лідера мало що зроблять. Прилітають ракети, правда вже не боляче. Що робить е, Маск? Давайте подивимось. У нього взагалі як по ресурсам, у нього по ресурсам ще все нормально. Врив рапторів, також на підкріплення Хелталон. І тут же є Сорк, який закидує білку, пробиває майже всю піхоту, герой дуже боляче, штормя зараз має загинути, і все тут вже варто писати джі джі. Виходять ноби, та чи не запізно? Мені здається, вже для нобів трішки запізнився Vrax, хоча, з іншої сторони, давайте подивимось, мене вже прожене і якось закомбичить, все може бути. Бо у Маска в даний момент я не бачу нічого такого, що могло розвалити, крім, звісно, облітераторів, які вже майже зробились. Давайте трохи прискоримо і поглянемо, як ці обліти будуть навалювати. Так, Т три знаходиться Найтлорд, Орк до сих пір Т два. Нічим битися проти облітераторів, вони висадяться, вони будуть розвалювати все і вся. Гавоки тут реально дуже багато. Заподіяли шкоди. Ось, будь ласка, облітератори. Пішла анігіляція. Все, ноби без моралі, в ближньому бою вже їх перебувають. І тут ще й мек також отримує по голові. Вогнемети дуже сильні. Ще стрибок штормьою, а штормя довго не живе. І ось, будь ласка, тут фурії, по суті, реально зарішали на оцій початковій стадії. Я можу сказати, що Маск зіграв еталонно, саме так, як треба в П В П. І, хлопці, давайте підтримуємо його коментарями та вподобайками, бо цей гравець дійсно цього заслужив. Ну і давайте подивимось на результати.
А також, хлопці, прохання без спойлерів, бо за спойлери по жопі, ну або просто коментар буде видалений, або просто попрошу замінити його. В будь-якому випадку дивимося на результати, загальний, по армії, по ресурсам та по технологіям. На цьому все, у мікрофону був EIS. Всім добра, мирного неба та хай щастить!